Вітаю вас, дорослі та малі, і запрошую на тиждень безпеки. Сьогодні в нас тема «Сам удома». Із віконечка близенько вітерець все дмухав, дмухав. Цю історію про Юлю він уважно дуже слухав. Тож і вас, діти, я запрошую послухати цю історію. Сідайте зручно, слухайте уважно.
Двері двокімнатної квартири тихесенько відчинилися. Із квартири вийшла бабуся Поліна, яку терміново викликали на роботу. Маленьку ж онучку Юлю вона залишила на старшого брата Степана, який мав за нею приглянути. Хлопчику було шість років, тому бабуся, провівши пояснювальну бесіду, без усіляких вагань залишила Юлю із братиком. Тим паче, що Степан завжди був відповідальним і слухняним хлопчиком, який прислухався до слів батьків і бабусі. Сьогодні ж його неначе підмінили. Він легко піддався на вмовляння друзів піти гратися з ними до двору, а трирічну сестричку залишив вдома саму. Тож, посадивши Юлю на ліжечко, він уважно їй наказав, щоб вона не чіпала ніяких предметів, допоки він не прийде додому, і тихенько гралася зі своїми ляльками. Звичайно, його слова були пустими й марними, адже дівчинка була маленька і не дуже розуміла слів братика. Але, покивавши головою і сказавши невпевнене «гаразд», вона радо помахала Степану і залишилась у квартирі сама. Спочатку її погляд був досить розгубленим, адже вона ще ніколи не залишалася вдома сама. Але як тільки її страх почав стихати, вона впевнено встала із ліжечка і щодуху побігла по всій квартирі. Дівчинка стрибала, сміялася і, танцюючи, гралася зі своїми ляльками. Потім вона наблизилася до віконечка, яке неначе просило її, щоб вона його відкрила, адже йому дуже жарко.
Тож, не роздумуючи, Юля почала його відчиняти. Ручка віконечка повернулась, і сильний вітерець увірвався в кімнату. Він розлітався по усій квартирі, зносячи усе на своєму шляху. Спочатку він зазирнув до кімнати мами й тата і там здійняв сильний гармидар. Усі книжки, папірці і навіть квіточки не могли протистояти неймовірному потоку вітру. Потім він перекинувся на кімнату Юлії Степана, в якій жило багато іграшок, ляльок і машинок. Вітер і там наробив безладу. Як тільки він зібрався переходити до кухні, почув тихенькі слова Юлі. Шановний дядечку Вітер, не, не потрібно цього робити. Адже ви добрий, я знаю. Вас усі не люблять, а я люблю. Так, ви буваєте холодним і лютим, але для мене ви все одно дуже гарний. Що? Запитав вітер. Я добрий? Та ні, дівчинко, ти помиляєшся, я злий. Тим більше я не приходжу просто так. Ти сама мене впустила, от я і господарюю. Сама впустила? Запитала Юля. Так, гнівно відповів вітер. Ти відкрила віконечко, і я в нього влетів. Ти хіба не знаєш, що якщо у вітряну погоду відкривати вікна, то тоді по всій оселі будемо панувати ми, вітри. Це, між іншим, одне із головних правил поведінки у побуті. А ти їх ще не вивчила. І тепер у тебе в квартирі все на підлозі. І панує суцільний безлад. Ой, заплакала Юля, а що ж тепер буде? А нічого. Я тобі зараз допоможу. Через декілька хвилин сюди прийде твій старший братик, який буде тікати від дощу, що я на нього закличу. Адже він залишив тебе саму у квартирі і не розповів, як треба поводитись у побуті.
Отож, нехай тепер допомагає тобі прибирати. Ну а ти більше ніколи не відкривай віконечко, коли віє сильний вітер, бо може статися що завгодно. Добре? Так, радісно промовила дівчинка. Я ж казала, що ви дуже добрий і дарма вас усі не люблять. Після цих слів до квартири забіг мокрий Степан. Лише завдяки дощику хлопчик згадав, що він залишив сестричку вдома саму. А на вулиці панує така негода. Тому перше, що він зробив, це підійшов до Юлі і вибачився. Потім пообіцяв, що він ніколи більше не залишить сестричку саму і що буде її вчити, як треба поводитись у побуті. Звісно, Юля трішки гнівалася на братика, але вона була дуже рада, що сьогодні познайомилася із вітром. А братика вона вже вибачила, адже кожен спроможен робити помилки. А от визнати їх можуть далеко не всі.